Три котли загальною потужністю майже п'ять мегаватт встановили у одній із котелень міста. Обладнання українського виробництва та працює на основі щіпи.
Змінено кількість котлів з двох на три, більша потужність півтора кіловата, більш кращою системою подачі оновленою, з інакшою системою чистки, пневмо, скажімо, вона більш ефективніша, більш легша для людей. Змінена сама подача входу щіпки в котли.
Ця котельня у літній період обслуговує мікрорайон Озерна, проспект Миру та вулицю Зарічанську, а от у зимовий період лише Озерну. Такі зміни – результат нової затвердженої програми теплопостачання від Міністерства інфраструктури.
Згідно цієї схеми теплопостачання планувалася реконструкція твердопаливної котельні. Дуже важливо на сьогоднішній день уникати залежності від газу, адже розуміємо, що цей ресурс, окрім того, що вичерпний, окрім того, Україні його є недостатня кількість і наша держава залежить від постачання з інших держав.
Тому реконструкція твердопаливних котелень зараз як ніколи важлива. Минулого року такі котли з'явились у дитячій міській лікарні та перинатальному центрі. За незначний проміжок часу вони вже показали гідний результат у плані економії газу. Тож переобладнання котелень планують і на наступні роки.
Наступного року плануємо реконструкцію котельні по мікрорайоні Раково. Вже після того плануємо велику котельню потужністю п'ять мегаватт в мікрорайоні Гречани.
А для безперебійної подачі тепла у кожну квартиру тут встановлена когенераційна установка, якій не страшні жодні відключення світла.